Вітаю, друзі! Сьогодні у нас цікава практична робота на основі попередньої. Давайте пригадаємо, що ми робили урок по тому. Ми створювали таблицю «Статистика вірусних загроз». Ви бачите, так, вона складається із трьох стовпчиків. Перший – це назва віруса, далі відсоток заражень, зараження і зображення. Так? І на основі першого і другого стовпчика ми з вами створювали ось таку м, секторну діаграму. Так? Сьогодні ми з вами зробимо ось таку роботку, вона дуже цікава. Тобто будемо, на відміну від попереднього завдання, будемо використовувати перший і останній стовпчик, так, назва вірусу і зображення, з яких створимо список, який випадає, бачите, так? І на основі вибору з цього списку у нас буде змінюватися зображення. Зображення буде відповідати саме тому, яке є у нас в таблиці. Отже, як ми будемо з вами створювати? До класруму у вас приєднана вже заготовка, так, або ви можете використати заготовку ту, яку була, ви самі створили з вашими, з вашими зображеннями, або мою. Немає значення. Отже, давайте ми додамо аркуш новенький, натиснувши на плюс, і на цьому аркуші ми скопіюємо з першого аркуша перший рядочок, виділили його контрол С, так, вставляємо, і контрол В, і скопіюємо другий, третій рядочок з зображеннями. контрол С, вставляємо на аркуш його, другий стовпчик, контрол В. Є. Бачите, у нас тут такий трошечки безлад, да, відбувся, але все це можна підлаштувати, тобто виділити потрібний діапазон. Давайте зробимо це автоматично, хай комп'ютер за нас підбере висоту рядочка, формат висоти рядка. Так, ну тут методом, як кажуть, спроб ви можете з'ясувати потрібну позицію, у мене це шістдесят. Стовпчик B ми можемо розтягнути до відповідного розміру. І ось так більш-менш красиво приєднати, щоб воно у нас було. Для вас заздалегідь я просто викинула дві такі, два таких записи, це наші функції, за допомогою яких ми будемо далі створювати випадаючий список і до нього прив'язувати наше зображення. Отже, першим чином, що ми робимо? Давайте трошки зменшу я, щоб було видно все. Ми зробимо нашу табличку, зробимо стильове оформлення нашої таблиці, таку розумну табличку зробимо. Отже, виділили всю таблицю, формат таблиці, обираємо будь-яке забарвлення, яке вам подобається. З'являється вікно, ось тут нічого не чіпайте, якщо обов'язково повинна стояти галочка таблиці із заголовком. Натискаємо ОК. Ви бачите, яка гарнесенька табличка у нас вийшла. Зараз ми знаходимося В режимі конструктора таблиць, тому ось тут ми зазвичай можемо надати ім'я нашій таблиці. Давайте назвемо його каталог. Переключається на українську каталог. Пройде? Пройде. Все. Ну, я вже так багато тут називала таблиць різних. Звісно, ну, добре, все у нас є. Далі. Далі, що нам необхідно зробити? Нам необхідно присвоїти зображення, які знаходяться в другому стовпчику, необхідно присвоїти е, саме тим написом, які є в першому стовпчику. До речі, е, ви бачите, що у нас ось в відповідному випадаючому списку у нас є тільки наша табличка і табличка номер один, яка у нас створилася, була створена на першому аркуші. Ну і наша таблиця, яка називається каталог. Отже, робимо наступне. Виділяємо ці стовпці, ці два стовпці, заходимо в формули, і у нас є в формулах визначені імена, і скористаємося потрібним кнопкою потрібною «Створити із виділеного». Що ж нам треба створити? Отже, у вікні нам треба поставити галочку, одну тільки галочку, там, звідки ми будемо брати імена в стовпці зліва. Тобто імена будуть братися з лівого стовпця, а надаватися зображення з правого стовпця. Отже, ставимо у стовпці зліва. Натискаємо ОК. Візуально так начебто нічого не, не отрималось на даний погляд, але коли ми зайдемо ось саме в випадаючий список, то ми можемо податись, побачити, що у відкриваючому списку е, створилися всі діапазони, які ми тільки що створили. Безпосередньо ми можемо вибрати із цього списку будь-який елемент, так, і побачити, що він дійсно співпадає з нашою таблицею. Друге, що нам необхідно зробити, це створити список, який випадає. Для цього давайте ми, знаєте, що зробимо? Просто зафарбуємо клітиночку, от ось таку, хай буде ось такий колір. Для чого, для чого це я зробила? Для того, щоб не загубити цей список, не загубити ту комірочку, в якому буде наш списочок. Далі ми робимо наступне. Ми виділяємо цю клітинку, так, заходимо дані, заходимо знаряддя даних, у нас є перевірка даних, так? Натискаємо, і у нас з'являється відповідне вікно, яке так і називається перевірка даних, в якому ми виставляємо тип даних, звісно, це буде список, і необхідно виставити джерело, звідкиля буде братися ці всі значення і утворювати список. Це е, я просто ось так от, от виділяю певний діапазон, це всі наші назви вірусів. Після цього натискаємо ОК. Після натискання ОК у нас з'явилася відповідна позначка з правого боку, при натисканні на яку у нас дійсно з'являється список.
Все працює, все добре. А тепер, коли я вийду з цієї клітинки, ви бачите, що нічим вона не примітна. Якщо б ми її не виділили так довго, б шукали е, по нашій таблиці. Наступне. Наступне, зараз ми з вами рядом введемо ім'я, ось виберемо будь-яку комірочку поряд з випадаючим списком, так, введемо ім'я діапазону з першого стовпця, які будуть відповідати нашим зображенням. Тобто для цього ми скористаємося нашим, нашою функцією. Якщо у вас англомовний інтерфейс, це буде функція VLOOKUP, VLOOK, lookup, так? А якщо російськомовний інтерфейс, тоді V P R використовуйте. Отже, функція у нас записується зі знака дорівнює, і у мене англомовний інтерфейс, тому я набираю першу позицію, ну, підсказочки спрацьовують дуже добре, вибираю потрібне. До речі, відкрившися в дужках, ми можемо самостійно ввести всі значення, а можемо це відкрити вікно функції. Так, я думаю, найбільш ефективніше бути, буде. І заповнити всі чотири вікна в даному, в даному вікні. Так, перше – це значення підстановки. Значення підстановки, тобто те, що нам заздалегідь звідкіля ми будемо брати і підставляти. Ми будемо брати і підставляти саме з цієї комірочки, тобто там, де на, у нас випадаючий списочок. Просто адреса цієї комірки. Далі, масив таблиці. Масив таблиці – це місце для пошуку. <clears throat> Ми повинні вибрати всю цю таблицю, ми її назвали каталог. Ми можемо ось тут написати просто слово каталог, а можемо просто ось так от взяти і вибрати діапазон, всю нашу табличку. Далі, номер стовпчика. Номер стовпчика – це звідкіля ми будемо брати наші значення, які будуть поміщатися в нашій цій комірці. Ми будемо стовпчик, оце номер один, ну, по порядку йде рахування, це стовпчик номер два. Зазвичай у нас це номер один буде, в нашому випадку це номер один. Ну і залишилося заповнити нам останнє, останнє таке вікно, так, стрічку. Там потрібно поставити або нуль, або один, або false, або true, так, повернення приблизного або точного співпадіння. Ставимо нуль і натискаємо ОК. І в результаті, що у нас відбулося? Якщо тут ми вибираємо з випадаючого списка потрібне якесь значення, то воно ось в тій комірці, які, Яке ми створили за допомогою функції, ось цієї функції, так, у нас е, вибирається також відповідне значення. Ось. І тепер ми до цього значення приєднаємо, прив'яжемо нашу картинку. Ми не могли до випадаючого списка прив'язати картинку, тому що він весь час буде якось змінюватися. А до цього, вже до цієї комірки, ми можемо це зробити. Отже, починаємо. Тепер вибираємо будь-який малюночок з нашої таблиці, це може бути будь-який, і ми його скопіюємо. Скопіюємо таким незвичним способом. Буфери обміну, знаходимо кнопку «Копіювати» і вибираємо «Копіювати як рисунок». І це дозволить нам скопіювати комірку з її змістом. Так? Вид вибираємо як на екрані, хай так і залишається, а формат вибираємо растрове зображення. Натискаємо ОК. Скопіювалося в буфер обміну, тепер в будь-якій, в будь-якому місці контрол ві ми вставимо наш малюнок. Ось він є. Далі. Далі прив'яжемо зображення до назви іменованого діапазону, який є у нас у випадаючому списку. Для цього ми використаємо диспетчер імен, створимо ще один іменований діапазон, такий альбом, так, в якому будуть поміщатися всі наші е, зображення, які є в нашій таблиці. Для цього заходимо в формі, форми, е, диспетчер імен використовуємо. І ось тут у нас, ви бачите, є певні каталоги, але ми з вами також створимо ще один каталог, так, який буде називатися, ну давайте назвемо, яка мова в мене англійська, назвемо фото. Так, і ось тут за допомогою, там, де у нас є вікно з посиланням, треба зробити певні маніпуляції. А саме, використаємо функцію indirect або, якщо в російськомовному інтерфейсі, D W S L. Так, у мене англійська, я пишу indirect. Так, так, відкриваємо. Дужечку відкрила. І ось тут в дужках ми повинні позначити е, ту комірочку, до якої буде прив'язана саме наша, наш графічний об'єкт. Тобто будь-які зміни в цій, цій комірці е, заставлять, заставлять змінюватися і саме графічне зображення. Отже, ми просто ставимо, клацаємо на дану комірку, закриваємо дужку і натискаємо ОК. В результаті перевіряємо, що дійсно у нас такий альбом створився, так, іменований, іменований такий діапазон, так, достатньо натиснути «Закрити». І е, залишилося ще останні маніпуляції прописати в рядочки формул нашу функцію, нашу формулу, англійська мова фото, так, фо, То Є два рази натиснула, натиснула Enter, і ви бачите, відбулося чудо. Так? Коли ми в цьому випадаючому списку обираємо будь-яку позицію, то у нас відбуваються зміни тут, а до цієї комірки прив'язано наше зображення. Перевіряємо Tool, і дійсно це відповідає зображенню. Зазвичай зробимо ще такий нехитрий фокус, закриємо ось цю клітиночку, і буде таке враження, що у нас дійсно тільки список, який випадає, і рядом поряд змінюється картинка. Ось те, що сьогодні необхідно було вам зробити. Дякую за увагу. Сподіваюся, завдання це було не із складних, це олімпіадне завдання, але ви всі добре справитесь і чекаю на подальших ваших робіт. Всього доброго.